А ви знали, що трипільці жили без царів, армії та керівництва? І, здається, їм було норм. Якщо не бачили, з чого почалося, рекомендуємо переглянути попередні випуски. Так хто ж цим керував? А от ніхто.
Жодної держави, жодного меча, але тисячі людей співіснували у гармонії, без насильства і примусу. Просто домовлялись. І не просто виживали, розвивали ремесла, будували міста, торгували на сотні кілометрів.
А ще створювали кераміку, яку і сьогодні хочеться на полицю, вражаюче різноманіття жіночих фігурок, культові статуетки, розписаний посуд, мініатюрні моделі хат. За такими би в Епіцентрі стояла черга до горизонту.
Трипілля – це не про печеру і спис, це про гармонійне суспільство, яке жило з повагою до землі, до себе і одне до одного.
Хочете більше таких відкриттів? Підписуйтесь та діліться з друзями.